Так, іду дивитися, перевіряти свою зарплату. Я нарахував, що я працював 11 днів у березні. В загальній кількості 114 годин. Одним словом, я порахував, в мене вийшло 800, здається, 95 злотих, щось в цьому плані. Зараз підемо до маткомата, перевіримо, наскільки я добре вмію рахувати і чи мене не обманули. Тарам-там-там-тарам-там-там. Так. Чекаємо, чекаємо. Поміняємо мову на англійську. Аккаунт баланс. Так, пін-код 4 зірочки. Добре. Є! 1018 злотих. Прекрасно. Це більше, ніж я сподівався. Курс валюти в обміннику. І от є українські гривні. Треба порахувати, чи вигідно тут брати злоті, точніше гривні, чи везти злоті додому. Ще разочок. Я трошки тюнінгував свою зачіску. Ми сьогодні щось з Сергієм трошки попідстригалися. От я вирішив замутити собі такий ірокез. Зайшов подивитися такі цікаві кроси, 99 злотих. Ну це таке. Я покажу, які мені сподобалися. Оці за 89. Напевно, так поставлю. Такі цікаві, без шнурочків. Коротше, класні, мені вони сподобалися. Якість ніби така. 89 злотих. Чарівно, чарівно. От тут ще є теж щось цікаве. Коричневі. А це що? Теж щось непогане, так само. Щось 89 злотих. Все по 89 злотих. Оці мені теж до душі припали. Матеріал якийсь такий, як я не знаю, як він називається. Але на відчуття ніби як, я не знаю, якісь такі джинси чи що. Щось таке. Ці прикольні і ще оці теж зі шнурівками. Так само 89 злотих. Ще тако прогуляюся, вам покажу, які є моделі. Такі. Такі, такі. Не знаю, чи вам це цікаво, але так. Я собі точно щось тут куплю, коли вже вийду в плюс. Ніби я вже в плюс вийшов, але я ж не сам. У мене ще є доця і дружинонька. Їм в першу чергу треба щось красиве тут придбати.
Я коли нап'юся, я краще танцюю.